Обстріли та загиблі, забруднення води та портові справи. Це Інтент акценти. Головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Другий тиждень поспіль ми починаємо акценти з обстрілів Одеси. На цьому тижні місто пережило три потужних терористичних удари. Перший стався у ніч на 10 червня. Ворог атакував місто безпілотниками типу «Шахід». У ході повітряного бою всі дрони камікадзе були збиті, але уламки одного з них влучили у квартиру дев'ятиповерхового будинку, внаслідок чого виникла пожежа. Крім того, вибухова хвиля пошкодила ще декілька багатоповерхівок навколо. Понад 27 людей отримали травмування та поранення різного ступеню важкості. Серед них три дитини та вагітна жінка. На жаль, троє загинули. Наступна атака на Одесу сталася в ніч на 14 червня. Цього разу росіяни вдарили по місту ракетами «Калібр»,
які ворог випустив з акваторії Чорного моря, з надводного ракетоносія. Внаслідок повітряного бою просто серед містя нашого міста відбулася дуже потужна вибухова хвиля, яка пошкодила багатоповерхівку, бізнес-центр, навчальний заклад, крамниці навколо, заклади харчування і дуже багато різних об'єктів, багато битого скла. Тут на цій локації 6 людей отримали поранення, всі вони госпіталізовані, поранення різного ступеню та важкості. Влучання ракети відбулося в один з складів мережі торгівельної, яка займається товарами народного вжитку і абсолютно не має стосунку до військових об'єктів.
Цією ракетою зруйновано склад на 1000 квадратних метрів. Також рятувальникам довелося гасити пожежу на площі 400 квадратних метрів. І знов не обійшлося без жертв. Троє співробітників складу загинули, ще семеро отримали поранення. І вже наступної ночі ворог знову тероризував Одещину. Цього разу за допомогою дронів «Камікадзе». Відразу 13 іранських мопедів запустили в наш бік. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» збито 11 дронів, ще два воїнами інших складових сил оборони. Жодний з шахедів до цілі не долетів. Ми вдячні захисникам нашого неба, а також висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблих. Під час однієї з атак в ніч на 10 червня ворог спрямував крилаті ракети наземного базування в рекреаційну зону Одеської області. Дві ракети знищили, проте одна влучила саме в морське узбережжя, від чого запалала рослинність. Уламки збитих ракет та вибухова хвиля пошкодили кілька приватних будинків та поранили трьох мешканців курортної Сергіївки. Вщент зруйновані сім приватних будинків та 15 пошкоджені. І вже через декілька днів депутати Білгород-Дністровської міської ради підтримали виділення субвенції з бюджету міста на суму 600 тисяч гривень.
Гроші мають витратити на придбання будівельних матеріалів для відновлення будинків мешканців Сергіївської громади, які постраждали унаслідок обстрілів російського агресора. Ще одна болюча тема для Одещини – наслідки підриву окупантами греблі Каховської ГЕС. На жаль, їх дуже багато, але ми торкнемося зараз тільки трьох. І перше – це мінна небезпека. За тиждень течією на узбережжя викинуло 6 мін. Більшість небезпечних предметів вибухотехніки знищили шляхом контрольованого підриву, але деякі детонують самі у воді. Через це прикордонники закликали громадян не прибирати самостійно сміття з берегової смуги. Цим почали займатися комунальні служби міста. Перед початком робіт пляж оглянули сапери на предмет мін та інших небезпечних предметів. У воді працювали водолази. Тільки з одного ланжерона вивезли 6 самоскидів, приблизно 60 кубічних метрів сміття, серед якого шматки дерев'яного паркану, елементи будинків та іржаві бочки. Разом зі сміттям до нашого берега приносить і тварин, як мертвих, так і живих. Останніх рятує та приймає до себе у тому числі і Одеський зоопарк.
Ми беремо зараз тих тварин, які потребують допомоги, які припливли на цих плавучих острівцях з Херсонщини, нам багато принесли. Це черепахи, жаби, тритони, змії, ондатри. Є ще єнотоподібні собаки та є навіть один олень. Вже досить багато. Біля 200 тварин загально ми прийняли цих. Ми також нам привезли там індиків та курей, це волонтери привозили з зони підтоплення ще перші дні, це свійські тварини. Не беремо, ми не можемо, на жаль, тримати котів та собак, тому цих тварин ми брати не можемо.
І ще одна загроза, про яку говорили на цьому тижні, це забруднення води. Якщо з питною водою, зі слів фахівців та мерії, все добре, то морська вода дійсно забруднена. У пробах води, солонність якої практично у 3 рази нижча за норму, було виявлено 1,5 рази більше сторонніх часток. На центральному пляжі Одеси вдвічі перевищено норму вмісту заліза. За інформацією Одеського обласного центру контролю і профілактики хвороб, у морській воді виявлено також сліди ротавірусу А і сальмонели. У відібраних пробах морської води збудників холери та холероподібних вібріонів не виявлено. Санепідситуація знаходиться на постійному контролі. Як же захистити себе у такій ситуації? Про це ми спитали у фахівця.
Щоб знизити ризик виникнення інфекційних захворювань на уражених територіях, рекомендується дотримуватися таких правил: пити тільки бутльовану воду або привізну очисну, яка предназначена для пиття. Воду для приготування їжі та господарських потреб треба брати тільки з перевірених джерел. На жаль, на затоплених територіях річка або колодязна вода і навіть вода центрального постачання, водопровідна вода не є на сьогоднішній день безпечним джерелом води. Воду для пиття, миття фруктів, ягід та посуду треба кип'ятити та дезінфікувати. Кип'ятіння не позбавляє воду від хімічного забруднення. Якщо все ж таки ви знаходитеся на територіях, які не були підтоплені, то вода в крані, тобто вода центрального водопостачання, на сьогоднішній день є перевіреним джерелом води, і таку воду можна використовувати для миття фруктів та овочів. А якщо її хочете використовувати для пиття, то все ж таки треба додатково її відфільтрувати.
До речі, після підриву греблі Каховської ГЕС течія приносить до нашого берега і дуже цікаві археологічні знахідки. Старовинну амфору знайшли переселенці з Херсона, коли рятували прісноводних черепах на узбережжі Одеси. Вони раптом побачили незвичну посудину, що наближалася до пляжу, і виловили її з води. Родина прийняла рішення передати її до краєзнавчого музею Херсона. Слід також зазначити, що як тільки-но зійшла вода у Каховському водосховищі, як місцеві мешканці почали знаходити різноманітні артефакти. На території Запорізької, Херсонської, Миколаївської, Дніпропетровської, а також Одеської області активізувалися копачі-грабіжники, що шукають цінні предмети за допомогою металодетекторів. У тому числі вони знаходять і артефакти часів Другої світової війни.
Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами і вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку. Дякуємо вам за підтримку. Печерський суд Києва знову відправив під варту наразі відстороненого заступника голови Одеської обласної військової адміністрації Ігоря Ткачука, який наприкінці травня вийшов після 2 місяців, проведених у СІЗО. На засідання 12 травня Ігор Ткачук прийшов прямо з лікарняного стаціонару, де йому незабаром мають провести операцію. Крім того, суд збільшив на 4 мільйони гривень суму застави, яку раніше було знижено з 10 до 1 мільйона. Нагадаю, у березні співробітники Служби безпеки України затримали заступника голови Одеської обласної військової адміністрації Ігоря Ткачука. Його обвинувачують у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди у розмірі 5 тисяч доларів від особистого водія за його працевлаштування в автопарк обладміністрації. Справу дачі Маразлі, яка розглядається вже не перший рік, було скеровано до суду. Перед законом постане колишній начальник управління з майнових відносин Одеської обласної ради. Його обвинувачують у зловживанні владою, що спричинило збитки понад 75 мільйонів гривень. За даними слідства, посадовець реалізував схему, у результаті якої Одеса втратила дві пам'ятки архітектури – дачу Маразлі та маєток Фабрицького, включаючи і землю під ними. До речі, саме ця справа, включно з трьома іншими, увійшла до переліку досягнень НАБУ на Одещині у другому півріччі 2022 року. Тож нам залишається дочекатися рішення суду. Мер Одеси Геннадій Труханов розпорядився продовжити тимчасове закриття руху автотранспорту по Деволанівському узвозі від вулиці Єврейської до карантинного узвозу. Як зазначається у розпорядженні мера, оприлюдненому прес-службою муніципалітету, перекриття продовжили до 30 вересня 2023 року. Перекриття запровадили у квітні 2021 року і з того часу декілька разів продовжували. Наразі підрядник товариства з обмеженою відповідальністю «Ростдорстрой» проводить ремонт узвозу. За цей час вона двічі перемагала у тендерах та отримала понад 200 мільйонів гривень. За угодою, «Ростдорстрой» має завершити всі роботи на Деволанівському узвозі до 31 грудня 2023 року. І далі вже традиційний блок портових новин в акцентах. І перша новина з Білгород-Дністровського, де 13 червня мав відбутися новий аукціон з продажу єдиного майнового комплексу державного підприємства «Білгород-Дністровський морський торгівельний порт». І цей аукціон був скасований через відсутність учасників. Щодо минулого аукціону, то його визнали таким, що не відбувся, оскільки попередній переможець не сплатив кошти за об'єкт. І друга новина рекордна. Балкер Блюгейт за рекордним дедвейтом 24 тисячі тонн завантажили 14 червня в Ранійському порту на Одещині. Про це повідомили в адміністрації морських портів України.
Там наголосили, що для дунайських портів це перший суховантаж такої вантажності за всю історію незалежної України. І на завершення: з 9 по 11 червня в Одесі проходив інтелект-форум «Єдність, стійкість, перемога». У рамках форуму 100 видавництв представили новинки у книгодрукарській сфері, у тому числі нещодавно створені, та ті, які взяли участь у форумі не вперше. Окрім цього, на форумі був представник сучасної літератури Андрій Кокотюха. У 2012 році він отримав почесне звання «Золотий письменник України». Також за його романами знімають художні фільми. Інтент взяв інтерв'ю у письменника, і незабаром воно буде надруковане, а також у відеоформаті вийде на YouTube-каналі видання. Посилання на наш канал під цим відео. Заходьте, будемо вам раді. І на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе і тримайтеся.